Привіт, з вами tos.in.ua, і ми раді представити сьогодні цифрове фортепіано від славнозвісного бренду Yamaha. Зокрема, ми сьогодні розглянемо модель CLP-825 і трошки зупинимося на славнозвісній 800 серії, в чому її особливість. Поїхали! Давайте поговоримо перше про дизайн. Це є елегантний, стильний, по багатому преміум, скажімо, сегмент, додаткова ніжка, кришка, яка, звичайно, закривається. Це є молоточкова механіка, яка, до речі, має назву Ground Touch S. І це є штучна слонова кістка, а чорні клавіші – імітація чорного дерева. Звичайно, трьохпедальний вузол, банкетка в колір фортепіано з логотипом Yamaha. Ну і звучання. Звучання Clavinova, скажімо, цієї CLP-825 має два основних звуки. Це є славнозвісного рояля Yamaha CFX і Bösendorfer Imperial. Давайте це фортепіано розглянемо детальніше. Клавіша включити, виключити, загоряється індикатор. Є, звичайно, регулятор гучності. Самі клавіші, ми говорили, що особливо чорні мають структуру чорного дерева, а білі клавіші – це є штучна слонова кістка. Звичайно, що вони чудово звучать. Ground Touch S, нагадую, клавіатура. Управління фортепіано знаходиться зліва. Тут є такі функції, як метроном, є запис, можна вибрати ті чи інші тембри, тут є порядка 10 тембрів, а також є фішка, що є функція Bluetooth. Вона працює, натиснувши ці дві клавіші одночасно, утримуючи їх 4-5 секунд, вони загоряються, і ви можете під'єднати свій телефон, планшет для прослуховування музики з YouTube, Spotify через колонки, наприклад, фортепіано. Я зараз увімкну, і це звучить зараз звучання музики з YouTube. Але таку функцію, як Smart Pianist, ви можете під'єднати тільки з допомогою USB кабеля, не через Bluetooth.
Got the club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard on a Tuesday. Got your girl in the cut shake Tuesday. Club going hard.
Перед тим, як перейти до звучання, не забудь поставити вподобайку та підписатися на наш канал. Підтримай україномовний YouTube. Твої вподобайка і твоя підписка дуже важлива для нас. На нашому YouTube каналі також є розважальний контент, який тобі обов'язково сподобається.
У підсумку, обираючи Yamaha CLP-825, ви отримаєте преміум звучання, яке буде максимально наближене до акустичного фортепіано або навіть роялю. Підійде для людей, які люблять якість та хороший звук. Звичайно, що ця серія є вища за стандартну ydp 145 чи ydp 165, яка буде поступатися даній серії по своїй клавіатурі. Ну і звичайно, ми запрошуємо вас відвідати фізичні наші магазини Trembita та Орфей, де ви зможете насолодитися цим прекрасним звуком, або замовляйте їх на сайті tos.in.ua. Не забудь поставити вподобайки та написати в коментарях, як тобі дане фортепіано і чи хочеш ти його придбати. Чекаємо вас!